Ми не відволікалися на такі дуже інші речі важливі. Я би вже дописала нову книжку для дітей, тому що я думала, що вона мені так добре йшла, і до Нового року я думала, що я її допишу. Але всі плани посуваються зараз, і е, наразі от е, в мене є дві книжки «Книжкові миші». Ви не маєте в бібліотеці книжкових мишей?
Книжкові. Книжкові.
Книжкові сказала? <laughs> Бо це бібліотека мене так збиває. Мишкові миші. От, там про такий е, рок-бенд мишковий. От. А друга книжка, яку ми сьогодні з вами поговоримо про неї, це «Ліга непарних шкарпеток». Ви знаєте, я її як придумала, от цю книжку. Я почула, як одна жінка в черзі говорить іншій, ну де вони вічно зникають, оті шкарпетки? Каже, ну ті, перу, закидаю, вони всі по парах, а коли потім їх стягуєш з тих, ну, каже, з тих прищіпок, вони завжди, ну, губляться, їх ходять, шукають. І хлопці мої, каже, і я сама свої шкарпетки шукаю. Я почула цю розмову і подумала, справді, і в мене в хаті їх шукають, і десь вони губляться, а може вони тікають, а може вони живі. І почала складатися така історія про шкарпетки, які живуть в нижній шуфляді, в шафі. Їх господиня скидає туди, ну, сподіваючись, що колись вона знайде другу шкарпетку, десь вона ж в хаті, вона ж не могла, вона ж ніг не має, не втекла. Але раз у раз вона думає, що все, набридло, зараз я їх всіх повикидаю на смітник, нема чого їм займати ту нижню шухляду. І от е, ті шкарпетки страшенно бояться цього моменту, що їх раптом винесуть десь на смітник і повикидають. А вони е, заздрять своїм е, ну, колегам, шкарпеткам з верхньої шуфлядки, шуфлядки. Там живуть парні шкарпетки, і вони такі зверхні, і вони так тримаються, ну, так, знаєте, трохи зневажають ті нижні шкарпетки, тому що вони виходять з людьми на вулицю, вони ходять на, до школи, в офіси, вони ходять в театр, тобто в них повноцінне цікаве життя. Що робити тим непарним шкарпеткам? Вони вирішують знайти собі пари. Вони думають, підемо ми самі і будемо їх